Піраміда Хеопса – найбільша з єгипетських пірамід, складена майже з 2,5 мільйонів кам'яних блоків. Можливо, саме тому вона простояла до наших днів. А з чого складається особистість? Поговоримо про це сьогодні. Емма Андієвська – непересічна особистість, українська письменниця, лауреатка премії імені Тараса Шевченка. Також є оригінальною художницею. У збірці «Казки» розміщено 18 творів, які поєднують у собі ознаки двох жанрів – казки та притчі. Лови фісташку. Притча – невеликий за обсягом прозовий твір із глибоким повчальним змістом, який містить моральну настанову в алегоричній, прихованій непрямій формі. Сюжет побудовано на життєвих ситуаціях, повсякденних спостереженнях. Казка про яян починається так. Колись пастушок, переплигуючи зі скелі на скелю за козою, що відбилася від решти, посковзнувся й упав у глибочезне провалля. Коли він розплющив очі, то побачив, що лежить на площі великого міста, яке складається з вузьких довгих веж, що їх кожен будує на свій лад, бо ці вежі весь час завалюються. Як у народних казках не вказано, де і коли відбуваються події, а герої твору не мають імен. І за законами жанру, увага, спойлер! Наприкінці на героя чекає щаслива кінцівка. Але до цього пастушкові ще треба пройти певні випробування, адже місце, у яке потрапляє наш герой, дуже дивне. Пастушок підійшов до найближчого чоловіка і запитав, що це за місто, хто його мешканці і чи не можна було б щось попоїсти, бо він дуже зголоднів, наче кілька днів пролежав без їжі. Однак на запитання пастушка ніхто навіть не глипнув у його бік, дарма що козопас обійшов мало не все місто. Лише один дідусь розповів хлопцю більше про країну та її мешканців – яян. Отож, пропонуємо твоїй увазі яянина звичайного. Кожен яянин знає тільки своє я, і тому запитань іншої людини просто не чує. Ніхто не може догодити яянинові, бо тільки він сам усе знає і вміє, і то найкраще. Харчується власним я. Коли воно вичерпується, яянин умирає. Проте я кожного із яян таке невичерпне, що всі тутешні мешканці майже вічні. Чудові люди! Покинути ж місто яяни не можуть через жодну із 7 брам, бо ніхто з мешканців не спроможний вимовити коротесенького слова, що відчиняє ці брами. Як думаєш, яке чарівне слово допоможе вибратися з міста?
Коли хтось із яян пробує вимовити «ти», це чомусь завжди обертається на «я», і тому брами не відчиняються. Спрогнозуй можливий розвиток подій. Незважаючи на те, що дідусь застарий і ноги його не тримають, хлопець хоче спробувати вийти з міста разом із ним. «Я хочу, аби ти бодай перед смертю дихнув свіжим повітрям», – мовив пастушок, обережно садовлячи собі старого на плечі і простуючи до найближчої брами. Перед брамою він низько вклонився й промовив: «Вельми шановна брамо, чи була б ти така ласкава і випустила нас на волю, бо тільки ти можеш нас випустити». Чарівне слово подіяло, і хлопець опинився серед знайомих скель, проте за плечима замість дідуся він намацав тільки мішок, наповнений самоцвітами. Визнач тему та ідею твору. Тема – розповідь про пастушка, який опинився в місті Яян. Ідея – засудження тих, хто чує лише власне «я», возвеличення доброти, небайдужості, безкорисливої допомоги. Охарактеризуй пастушка з казки Емми Андієвської. Хлопець чемний, добрий, турботливий, небайдужий, доброзичливий, наполегливий, вдячний, поважає старших, протистоїть труднощам. Здібності, характер, вольові якості, емоції, мотивація – це складові особистості. Насправді треба вміти тримати баланс у взаєминах із оточенням. Для того, аби допомогти комусь, спершу подумай про себе. Людина, яка не вміє плавати, не врятує потопельника, тож перед тим, як щось робити, подумай, а чи мені це вдасться? Чи не погіршить мій учинок ситуацію? Є різниця між прагненням досягнути вершин і прагненням досягнути вершин будь-якою ціною. Необхідно піклуватися про себе, власне, ментальне, психічне і фізичне здоров'я, але пам'ятати про те, що ми всі є частиною суспільства, маємо рівні права. Бути людиною чи бути яянином – обирати кожному самостійно. Тож зроби правильний вибір. Запам'ятай, за жанром твір Емми Андієвської «Казка-притча». Ознаки казки. Не вказано, де і коли відбуваються події, герої твору не мають імен, щаслива кінцівка. Ознаки притчі – невеликий обсяг, повчальний зміст, моральна настанова в алегоричній формі. Тема – розповідь про пастушка, який опинився в місті Яян. Ідея – засудження тих, хто чує лише власне «я», возвеличення доброти, небайдужості, безкорисливої допомоги.
Ти ж поставиш уподобайку? Тисни на дзвіночок, стеж за нашим каналом, відкривай із нами світ української літератури.